Вікторе, маєте щось додати щодо міри покарання?
Ну, я хотів би перед тим, як перейти до міри покарання, сказати, що Україна одна з перших держав на пострадянському просторі отримала як базовий закон про державну службу, який визначав правила поведінки для державних службовців в тій чи іншій мірі, а також закон про боротьбу з корупцією. 95-го року ми його отримали.
І він досі діє, чинний.
Так, він чинний, він діючий. Головний аспект цього закону – це саме боротьба з корупцією. Ми зараз маємо розділити кримінальну корупцію і адміністративну корупцію. Та кримінальна корупція – це те, за що передбачена відповідальність відповідно до Кримінального кодексу. Це в першу чергу хабарництво, як казав Віктор Іванович, і там є чіткі покарання. Адміністративна корупція – це те, що називається надання незаконних переваг, надання неповної інформації, тобто ті дії, які є саме корупційними, тобто в нашому розумінні корупційними, тому що кримінальна корупція – це вже злочин. Корупція – це теж злочин, але юриспруденція їх розводить. Так ось, адміністративна корупція, вона карається складанням протоколу, і зараз існує безперечна вимога, окрім того, що державний службовець посадова особа місцевого самоврядування сплачує штраф, це йде звільнення з роботи. На державній службі це практично автоматично і 100%. В місцевому самоврядуванні, на жаль, законодавство виписано таким чином, що посадова особа місцевого самоврядування, особливо які перебувають на виборних посадах, звільнити може тільки сесія місцевої ради, що практично не відбувається. І саме тому ми маємо факти, коли є сільські голови в нашій області, які мають 3-4 складних протоколи про корупцію, і від сесії сільської ради вони лише мають но-но-но. Тобто,
Ну, тут все залежить від громади.
так, абсолютно правильно. Тут все залежить від громади. Те ж саме з секретарями сільських рад. Ось така от диспропорція. Ну, ми думаємо, що якось законодавець ці питання принаймні врівноважить.
Я знову звернусь до статистики, що судами в цьому році розглянуто 129 протоколів про корупцію. І прийнято рішення відносно 112 осіб щодо накладення адміністративного стягнення у вигляді штрафу. Ну, в цьому разі, якщо представник того чи іншого державного органу або органу місцевого самоврядування скоїв корупційне правопорушення і стосовно нього є постанова суду, яка набрала законної сили, його моральний обов'язок на сьогоднішній день, можна говорити так, звільнити займану посаду.
То, що говорить Віктор Володимирович, передусім це стосується саме обраних представників територіальних громад, то чіткого механізму ми не маємо. Ми його втратили в 2005 році. От.
Натомість має бути чітка позиція людей, громади, безпосередньо, які обирали цю людину.
Так. І принагідно відзначити, що от, по декілька разів і на сьогоднішній день є таких в нас продовжували керувати до сьогоднішнього дня 10 осіб, які по два і три рази притягли за корупційні правопорушення. Але слід відзначити, що належну оцінку таким особам зробили самі люди. На місцевих виборах 31 жовтня не обрано 35 посадових осіб органів місцевого самоврядування.
Зрозуміло. Наразі країна живе в очікуванні нових антикорупційних законів, які мають вступити у дію з 1 січня і були відтерміновані у квітні цього року і відправлені на доопрацювання. Маємо заяву міністра юстиції Олександра Лавриновича, що антикорупційні закони мають бути прийняті до нового року. Він, до речі, зазначає, що ці закони вже опрацьовуються в його відомстві. Але, пояснюю, якщо зміни Верховна Рада не встигне прийняти вчасно, з 1 січня вступлять у дію закони, що були прийняті з великими помилками. Про що йдеться, що варто було виправити і що взагалі покладено в ідеологічну основу нових антикорупційних законів?
Ну, з вашого дозволу, я би хотів відповісти на це запитання. <clears throat> Хотів звернутися спочатку до історії, як приймався цей антикорупційний пакет. Україна всередині, на початку 2000-х років вона приєдналася до групи країн Ель Греко, тобто групи країн, що борються з корупцією. І однією з умов перебування та отримання фінансової допомоги для боротьби з корупцією це було прийняття нового антикорупційного законодавства. Це антикорупційне законодавство було прийнято, ну, скажімо так, правда є правда, воно було прийнято фактично з коліс і без обговорення. І саме тому виникли такі великі огріхи в цьому законодавстві. Наша країна має серйозну напрацьовану базу з боку правоохоронних органів. Наша країна має серйозну базу наукових центрів, ну, які під час розробки цих законів, ну, на жаль, були долучені в останній момент. Тому варто сказати, що обговорення цих законів, воно вже розпочалося після їх прийняття, але слава Богу, що не після введення в дію. І саме тому ось такі їх відтермінували раз, відтермінували два. На жаль, руки Верховної Ради так і не дійшли прийняти ті поправки. Що в першу чергу мається на увазі? Нове законодавство, воно надзвичайно розширило коло осіб, які Можуть бути притягнуті за корупцію. Це вже не тільки особи, уповноважені на виконання функцій держави, але особи, які надають публічні функції і так далі і тому подібне. Були великі запитання щодо вимог фінансового контролю близьких родичів при прийомі на державну службу. Ось уявіть собі, що для того, щоб прийти вам на державну службу, вам треба зібрати дані про фінансовий стан своїх близьких, а ви з кимось з них перебуваєте у сварці.
Зрозуміло, є над чим попрацювати Верховній Раді. І все ж таки буквально пару слів щодо того, яка ідеологія нових антикорупційних законів. Що головне?
Головне в цих законах, що акцент зміщується з боротьби на запобігання. Оце є основний позитив нового антикорупційного пакету, тому що так йде Європа, так йде світ, і вони показують результат.
Зрозуміло. А ми теж спробували знайти рецепт, як здолати корупцію і хабарництво, і звернулися з цим запитанням до наших громадян. І наразі маємо відповіді і пропоную їх послухати.
Ми самі винуваті в цьому. Ми спонукаємо перестати всім давати і не будуть брати.
У нас люди самі привчили хабарі давати. Ми ж не можемо це взяти, в больницю йдеш, обов'язково торбу треба нести, правильно? Правильно. В кабінет треба йти, ну треба обов'язково щось дати. От. Ну, для того, щоб цього не було, це, по-перше, треба, щоб самим змінитися, в першу чергу. Тому що, в принципі, відповідальність яка? Той, хто дає, і той, кому дає, правильно? Ті, хто сидять в кабінетах, звичайно, думають про те, Боже, дасть він мені що-небудь чи не дасть. Ну, а людина, вона вже готова до цього. Їй ж треба скоріше. А скоріше як буває? Або треба щось дати, або треба знати закони.
Стати корупціонером?
І що?
Елементарно. І йти в той круг до корупціонерів, внідрятись там і з середини їх розточувати, як червоточина, і валити. По-другому нічого не зробите.
Корупцію в Україні можна подолати тільки з одним ефектом – це усвідомлення людьми непотрібності цього явища. Це є рудимент, який не характерний для українського менталітету, і його треба позбутися просто.
Отже, бачимо, що є усвідомлення, що варто позбутися цього явища, і є гумор. А коли люди з проблеми сміються, її легше здолати. Це була «Громада». Хай вам щастить!